Іван Чигур із Колінців чекає на початок змагань з шахів. Чоловік каже, хоча й налаштований на перемогу, на спартакіаду приїхав перш за все, аби зустрітися зі знайомими, яких давно не бачив.
Я віддихнув, з людьми побуду, пограю. От тут багато знайомих моїх, ось, зустрінуся з ними, от, з, брат, з Братишева, ось, ми собі знайомі добре, бо він колись був директором школи. Та й де би я його зустрів? Тут зустрів. Це захоплення в мене з дитячих років. Так працював і грав, були колеги такі, що на роботі ми грали. Та й так продовжую грати. Тепер вийшов на пенсію цього року, продовжую грати.
Житель Петрилова Андрій Страмбіцький на спартакіаді бере участь у змаганнях з армреслінгу.
Спорт, він допомагає не тільки фізично бути сильним, він допомагає духовно бути сильним. Бо коли ви займаєтесь спортом, е, розум, ви маєте можливість е, зосередитись над усім і як в спорті досягати певних результатів, ставити собі цілі, так це привчає вас у вашому житті, у ваших інших напрямках ставити собі ціль і досягати їх. Відповідно, це гартує ваш характер.
На іншій локації команди з сіл Тлумацької територіальної громади грають у волейбол.
Колись була постійна команда, зараз ми любителі, просто нагода, такі ігри зібрала нас всіх разом і згадуємо старі давні часи.
За словами Миколи Веркальця, у селах варто приділяти більше уваги розвитку спорту, ніж це роблять зараз.
В селах хотілося б штучного, ну, спортивного майданчика в селі, у нас цього немає, є просто старенький стадіон. Хлопці би підтягувалися, грали, розвивалися.
У спартакіаді «Краща спортивна громада Тлумаччини» змагаються сімнадцять команд у семи видах спорту, розповідає співорганізатор Костянтин Лисейко.
Вони змагаються в таких видах спорту, як волейбол, мініфутбол, шашки, шахмати, настільний теніс, армреслінг, а також гирьовий спорт. І за відповідністю буде визначене найкраще загальнокомандне місце. Це всі аматори, обов'язковою умовою є прописка у відповідному населеному пункті, а також вік не менше шістнадцяти років.
Перемогла у змаганнях команда із Прибилова, друге місце зайняла команда з Тлумача, а третє – із Нижнева. Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.